Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сороковий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон дванадцять тисяч п'ятсот особин за добу, одна тисяча десять танків, десять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять одиниць за добу, одна. Бойових броньованих машин двадцять дві тисячі вісімсот сімдесят дві одиниці за добу, п'ять. Артилерійських систем двадцять дев'ять тисяч чотириста дев'яносто одиниць за добу, п'ятдесят вісім. Реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста двадцять три одиниці за добу, дві. Засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто вісімдесят вісім одиниць, літаків чотириста шістнадцять одиниць, гелікоптерів триста тридцять сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок одна тисяча сімсот сімнадцять одиниць за добу, сто тридцять вісім, крилатих ракет три тисячі триста сімдесят шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят дві тисячі вісімсот шістдесят одна одиниця за добу, сто двадцять сім, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот двадцять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!